Софія. І так, готичний оракул віщує про кармічні події. На що прямо зараз треба звернути увагу і що нам треба прокачати. Бачите, знову, любі друзі, недавно була молитва. Молитва і прощення треба. Тож, будь ласочка, помоліться за себе, за всіх, кого немає, за всіх, хто живі. І вибачайте, моліться за вибачення себе, всіх, хто вже на небесах, да? От, і всіх вибачайте, хто ще є живими. От, і тоді, ну, звісно, це буде позитивно впливати на ваше життя. Ну, і треба вибачати, знаєте, іноді люди катують себе, о, там він помер, да, і звинувачують людей за те, що вони померли. Ну, то нелогічно, і ви заважаєте їм перевтілюватися, да, і ви самі не розвиваєтесь тоді. Тож, будь ласочка, помоліться просто.